Дорогі друзі, я хочу прочитати вам свіжий переклад вірша Булата Окуджави, який, на мою думку, пасує до сьогоднішніх днів і ночей в Києві, у всій Україні. Земними пристрастями повний, я знаю, що з пітьми руїн на світло вийде ангел чорний. «Нема спасіння!» -- крикне він. Та простодушний, несміливий, як світле еванґéліє, за ним ітиме ангел білий і шепне нам, що надія є.